Замість кулінарної книги чат GPT, замість дегустатора мій хлопець. В ефірі друга серія відео, де я повторюю страви з відомих закладів з допомогою чату GPT. Сьогодні на черзі сирна запіканка. Я її обожнюю, це один з найулюбленіших моїх десертів. Тож скидаю чату скріншот з меню, де є короткий опис і фото страви. Він видав мені максимально схожий рецепт, зібрала всі інгредієнти і почала готувати. Запіканку подають з соусом, в який потрібно додати пюре юзу, але штучний інтелект порадив замінити його на сік лимона та цедру апельсина. Я, власне, так і зробила. Цього разу страва досить легка в приготуванні, але від цього складніше буде розгадати, де ресторанна, а де моя. В закладі попросила, аби мені в окремі контейнери склали саму запіканку, окремо соус і окремо сметану. Тож презентацію робила я вже на місці і дуже старалась, аби вийшло максимально схоже. Отже, одна запіканка з ресторану, іншу зробила я. І тепер головна інтрига: чи зможе Назар розгадати, де яка.
Я вибачаюсь, я Назар.
Назар на місці, починаємо дегустацію.
Вважаю, що ось цей, що приготувала Дарина, цей купований.
Пиши в коментарях, яку страву приготувати наступною.
Да?